Доброго раночку! Сьогодні готуємо яєшню зі шпинатом, сиром у печі. Знадобиться двісті грам шпинату, два яєчка, шматочок сиру за смаком та одна цибулинка і маленький шматочок масла. Спочатку ми дрібно нарізаємо цибулю. Вмикаємо сковорідку, кладемо шматочок масла та присипаємо нарізану цибулю. Після того, як ми поставили обсмажуватися цибулю на сковорідку, ставимо воду на вогонь для яєць. Поки все у процесі, тим часом натираємо сир. Смачно пахне. Всипаємо наш шпинат на сковорідку, обсмажуватися. Приготувався. Он говорил небольшой. Перекладаємо шпинат у форму. Вмикаємо піч на сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів. Викладаємо яйця на шпинат. Всипаємо сиром і ставимо у піч на п'ять-шість хвилин до скоринки. Доброго ранку! Сьогодні ми готуємо фруктовий мус з підсмаженою вівсянкою. Перед тим, як готувати, за хвилин двадцять-тридцять, у кого яка морозильна камера, потрібно фрукти покласти туди, щоб вони трішки проморозилися. Грушу я не клала, тому що вона і так дуже тверда. Фрукти ви можете брати, які захочете. А головне, щоб був банан, тому що він створює таку консистенцію, яка нам потрібна. Тепер на суху сковорідку ми насипаємо декілька ложок нашої вівсянки. Знову ж, це по бажанню, скільки хто хоче і скільки хто... Ну, у мене все розсипалося, ну, все трішки. Хто їсть, я думаю, ще трішки додати. Ось так. Тепер потрібно за нею спостерігати, щоб вона не підгоріла. Підсушуємо її до золотистої скоринки. Нарізаємо його такими скибками і кладемо у наш Блендер чи міксер, я не знаю, що це. Блендер, мабуть. До вівсянки я ще вирішила додати трішки кориці і мускатного горіху. Так, от така консистенція у нас вийшла. Нам потрібно її перелити сюди і додати вівсянку. Виглядає дуже-дуже смачно. Ось так вийшло. Дуже гарно, але я думаю, що додати сюди прикраси якісь. Ви сюди додаєте, це тільки порив вашої фантазії та ваші побажання. Все. Я пішла їсти.
А, а, а это вообще прикол, капец.
Доброго раночку. <laughs> Я вирішила записувати відео, коли вже наполовину замішала своє тісто для сирників. Тут триста грамів творога та одне яєчко. Також нам знадобиться ізюм, який тут мокне в кипятку, а також е- цукрозамінювач, мука, у мене рисова, можна будь-яку, і розпушувач. Я не якийсь кулінарійний експерт, але дуже люблю готувати. Я вже замішала тістечко. Тут у нас, як я вже говорила, триста грам творогу, одне яєчко, стевія по смаку, <laughs> чайна ложечка розпушувача, сорок грам муки. І зараз нам потрібно віджати ізюмчик і додати сюди. Я вже посушила ізюмчик. Заливається він кип'ятком не тільки для дезінфекції, а також для м'якості та смаку. Ось такий він гарненький. Так, я приготувала тісто, підсипала мукою нашу досточку і поставила сковорідку розігріватися. Ось така краса в нас вийшла. Поки вона готується, я вже прибралася. Тепер гарнесенько. Я вже їх перевернула, такі гарнюнькі. Розкажу вам невеличку фішечку моїх сирників. Для приготування краще брати рисову муку, тому що вона дуже гарно впитує вологу. І вони виходять ось такі, як з картинки. А ще неймовірно, неймовірно смачні. При подачі також можна прикрашати ось такими фруктами.
Приємного смаку! Доброго ранку! <laughs> Сьогодні в мене немає рецепта. Я буду готувати запіканочку з персиками. І замість цукрозамінювача я буду користуватися ось такими фініками, бо мені подобається більш їх смак. Так, для початку я вмикаю свою електронну піч на сто сімдесят градусів. Так, я розділила три жовтка і три білка. Віджала триста грам творожочку і додаю сюди до жовтків. Я додала сім фініків у цю суміш з творогу та жовтків, і зараз це все приб'ю. Я порахувала потрібним додати ще шість фініків, тому я дуже гарно все взбила, переклала сюди і хочу додати муку, а потім взбити до гарної піни білки. Сюди я додала дві з половиною столових ложки муки. Я думала додати розпушувач, але все-таки вирішила цього не робити, тому що я буду взбивати свої білочки, і вони дадуть таку повітряність та легкість цьому тісту, нашій запіканочці. Я згадала, що я роблю запіканочку з персиками, і мені потрібно спочатку їх нарізати, потім взбити наші білки, щоб вони не опустилися, і все змішати. Я нарізала свої персички отакими часточками і відкладу їх поки що у бік. Так, я все усунула, все прибрала, і я вважаю, що це був знак кинути шорт у прання нарешті. Тоді добре, нам потрібно ось ці білки наші взбиті змішати з нашим тістечком. Дуже обережно і лагідно. Щоб в цих білках був якийсь сенс, нам потрібно дуже, дуже, дуже обережно змішувати тісто з ними. У мене вийшла ось така запіканочка. Зараз я буду ставити її в піч. В підсумку в мене вийшло не два персика, а три. Я поставила на сто шістдесят градусів, на невідомий час буду перевіряти на готовність. Коли перевіряємо, думаю, ті, хто готують, знають, просто беремо зубочистку або виделку і тикаємо, якщо на ній остається тісто липке, тоді ще потрібно випікати. Якщо не остається, тоді можна доставати. А це я, до речі.
Типу, знімаю до після, яка я молодець. І не перейматися про те, як мити цю закляту железяку. Все. Дуже гарна річ. Якщо чесно, зараз обід, і мені було так впадло готувати зрання. Я просто встала, приготувала собі рис. Ні, я навіть його не готувала, тупо його розігріла. Який рис лежав з овочами у мене в холодильнику, я тупо розігріла, поїла і така, м-м, ну приготую в обід. Я вже вирішила, що буду готувати кожен день. Так ось, своє слово я стримала, тому я крута. А ще в мене була ідея, типу, готувати кожен день по декілька страв. Типу, це кльово, чим більше, тим краще, але я розумію, якщо люди шукають собі сім брекфестів в неділю, вони не шукають собі, як приготувати шістдесят страв на свята або на свадьбу. Тому я вирішила, що поки що стримаю себе ранковими сніданками. Якщо ви не хочете допускати такі помилки, як у мене, просто подождіть, коли вона остине. Але вона дуже-дуже смачна, я вам гарантую. Сьогодні я буду готувати овочевий боул. Такі у нас гарні овочі, помідорки, цукіні та морквинка, а ще нут. Все. Це все, що нам знадобиться. Хто хоче, може ще додати два яєчка сюди, потім варених з... наверх покласти. Так, на низ я викладаю трішки нуту. Тут він продається ось в таких баночках а, металевих. А зазвичай в магазині він є не приготовлений. Ви можете подивитися, як його готувати. Тепер відрізаємо непотрібне. Ось так. Так, всі інші овочі я відкладаю. Зараз нам знадобиться цукіні. Те, що остається, ось так от дрібно. Так, тепер це все перекладаємо ось так, хаотично в нашу, наш посуд. Додаємо також посуд. Морква дуже солодка.
Додаю кукурудзу, прикрашаю олівками, прикрашаю олівками.
Кого? Помидор.
Entrambi si dicono disponibili a dialogare. Una contro l'altro. L'intervento venga avanti. Il continente che traballa aspira a diventare il più presente che è saltata, mentre le nubi si addensano sul fronte delle navi da guerra chieste, cercherà di riprendersi Kherson, la prima città dalla siccità che aggraverà anche le sfide energetiche.
Ты сделала? Ай.
Per il Fondo Monetario è prioritario continuare sulla strada delle riforme per l'attuazione del
Доброго раночку! Сьогодні я готую морквяні та бананові блинці з двох інгредієнтів. Для початку мені потрібно натерти морквинку на маленьку сторону і банан також проробити в пюре. Вони дуже легкі, зможе зробити кожний, це мій <laughs> рецепт, придуманий дуже швидко. Натерли, зараз хочу підготувати морквинку та банан і перекласти сюди і сюди. По ідеї, ці будуть солодкі, ці будуть солоні. Зараз я додаю яєчко одне і спецію. Так, я поставила сковорідку розігріватися, поки буду додавати спецію. Я змастила сковорідку оливковим маслом. Якщо у вас антипригарне, тоді можете цього не робити. З одної морквини та одного яйця виходить чотири блинця. Ранку сьогодні я готую морквяно-тиквяний банановий пудінг. Нам знадобиться мілілітр молока, у мене соєве, сто грам тикви, два яйця, сто п'ятдесят грам морквинки і один банан.